Важко, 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 важко.
Було не, негарне побачення.
Перше побачення, перше побачення. Де б ви хотіли, щоб вас відвели або повели на перше побачення?
Один раз мене відвели на перше побачення форум. Це було не, негарне побачення. В кіно на даху хочу. О, отуда точно хочу.
Ой, це дуже ром...
Головне не зимою. А якщо зимою, то десь під якимось куполом, так, щоб було гарно.
Якщо тепло, то можна в парк, ну але залежно ще від фінансових можливостей.
Угу. А що в парку будете робити?
Морозиво їсти.
Кінотеатр, напевно.
На яке кіно? Яке кіно любите?
Мультик.
Не знаю, в ресторан, напевно, якийсь.
А в який?
Не знаю.
В Самборі в який, наприклад, ви б хотіли піти?
Нехай буде Маніфік.
Ну, якесь кафе, напевно, в кіно.
В яке?
Маніфік.
А ви?
Також.
Ну, туди, наверх.
На ратушу, на вежу.
Там, так.
Ой, дуже, дуже романтично, так.
Ввечері дуже романтично було.
Не знаю, десь погуляти, якесь кафе.
Напевно, в Тоскана або на фільм.
Ну, прогулятись десь, ну це само собою десь прогулятися.
Так.
Напевно, якесь кафе, чай, каву взяти і просто знову піти пройтися.
О, дуже гарно. А якщо в Самборі, то куди б ви хотіли піти? В яке кафе?
Тоскана.
О, ну то файно, файно. Сподобалось вам це відео? Пишіть в коментарях.